Слава Україні, мій юний падаване! Настав час з тобою дізнатися таємниці сили за Дарта Вейдера. Перед тим як розпочну, прошу підписатися на мій канал, аби не пропустити нове відео. Нехай сила буде з нами. Дарт Вейдер – колишній рицар джедай Енакін Скайвокер, який через маніпуляції Палпатіна та інших причин перейшов на темну сторону сили та отримав серйозні травми після бою з Кенобі на Мустафарі. В грі базове здоров'я героя становить вісімсот одиниць зі швидкістю регенерації п'ятдесят хп в секунду. Максимальне відновлення ХП двісті п'ятдесят одиниць із затримкою регенерації всього п'ять секунд. Після вбивства піхоти відновиться лише двадцять хп, а після ворожого героя сто.